Світлини, які зроблені у перші тижні після визволення Сумщини від російських військ. У молодіжному центрі «Романтика» в Сумах відкрилась фотовиставка «сорок три миттєвості війни. Сумщина». На фотографіях наслідки вторгнення російських військ в Сумську область. Автори світлин – фотографи студії «Мальва».
У перших дні почали знімати, що відбувається на нашій рідній Сумщині. Були в Тростянці, були в Боромлі, були в Охтирці, були в Бішкіні, Ворожбі, спілкувалися з людьми, назнімали багато матеріалу. Це тяжко згадувати взагалі. Брали багато інтерв'ю з людьми, які все це пережили. Це, звичайно, було неймовірно і не дай Боже, щоб все знову повторилося.
Фотовиставку присвятили річниці повномасштабного вторгнення. В експозиції сорок три світлини зроблені в березні минулого року. Про одну з них розповіла фотографиня Ольга Вовк.
Коли вийшла Кантемирівська дивізія з Ворожби Лебединського району, ось там є світлина, де розчавлена машина, просто вщент. Там їхала сім'я. Там, якщо я не помиляюся, було п'ятеро людей. Вони своєю цією колоною танків проїхали не одна, ну, неодноразово по цій машині. Ми маємо то показувати для наших нащадків, щоб вони знали, як відбувалося все насправді.
По завершенню виставки три світлини будуть виставлені на благодійний аукціон. Гроші з їх продажу фотографи передадуть на потреби Збройним силам України. Про дату проведення аукціону повідомлять на сторінках фотостудії «Мальва».
Представлена картина, де козак з бандурою задумався. Це наша артяга сумська горить, ви бачите, палає. Наступна картина, там, де жінка з мечем перемагає навалу таку, це заходить техніка колона. І Охтирка, це, знаєте, як кажуть, тримайся як шафка. А коли ми приїхали туди і побачили, немає будинку, все, просто цегла і все. І стоїть батарея. І ми написали «Тримайся як батарея», назвали ту картину, бо інакше, я думаю, не можна було її назвати.
Враженнями від побачених світлин поділились перші відвідувачі фотовиставки.
Біль. Біль війни, біль розрухи, біль смерті. За що? Навіщо?
Руйнування величезні. А там, де руйнування, там і люди страждають. І загиблі є, і поранені, і зруйновані домівки, житло. Величезне горе, звичайно, України. Ну, ми витримаємо.
Триватиме фотовиставка до двадцять восьмого лютого. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.